На телеканалі «Лтава» для вас працюють Кременчуцькі новини. Дивіться у сьогоднішньому випуску. У місті розпочався поточний ремонт доріг. У військовому ліцеї працювала депутатська комісія та про Міжнародний день супу, який відзначається сьогодні. Від учора у Кременчуці розпочався поточний ремонт міських доріг. Першочергово шляховики ремонтують вулицю Першотравневу. Як сьогодні на цій автомагістралі працювала фреза, бачили Кременчуцькі новини.
Вулиця Першотравнева – одна із найбільш завантажених транспортних магістралей міста. Найжвавіша в плані дорожнього руху ділянка від вулиці Пролетарської до залізничного вокзалу. І, мабуть, не знайти у Кременчуці автомобіліста, який би на собі не відчув, наскільки зруйнована ця дорога після зими. Тож цілком закономірно, що працівники шляхового ремонтно-будівельного управління розпочали поточний ремонт міських доріг саме звідси. Вчора, сьогодні та ще й завтра виконуватимуть підготовчі роботи. Тобто перед укладанням асфальт на пошкоджених ділянках дороги знімають за допомогою фрези.
Работает большая фреза, маленькая фреза, компрессор работает. Планируем завтра запустить асфальтный завод и приступить уже непосредственно к асфальтировке дорог. В планах сейчас Первомайская у нас, Холоменюка и Сердюка.
До речі, після зимового відпочинку фрезу знову вивели на ремонт шляхів.
Стояли целую зиму, ремонтировали. С весны вот выехали. Первый день вчера выехали. Техника новая, работает хорошо. Рады стараться. Готовы к полноценному ремонту дорог.
Як тільки асфальтний завод запрацює, за умови гарної погоди шляховики-ремонтники почнуть укладати асфальт. Першотравневу відремонтують від залізничного вокзалу до річкового вокзалу. В тому числі комунальники мають відновити і пандуси, що ведуть з пішохідних тротуарів до проїжджої частини. Наразі кременчужан прохають з розумінням поставитися до тимчасових незручностей, пов'язаних з ремонтом доріг, а водіїв застерігають бути уважнішими за кермом під час роботи комунальної техніки.
До відділу допомоги мера кременчужанам продовжують надходити дзвінки із зверненнями громадян щодо відсутності газу у 278-му кварталі. Коли у мешканців Молодіжного з'явиться газ, на це та інші питання сьогодні відповів керівник служби 1563 Юрій Войтенко.
Служба допомоги мера кременчужанам, слухаю вас. Добрий день.
Питання, коли з'явиться в оселі газ, мешканці 278-го кварталу четвертий день задають працівникам служби допомоги мера кременчужанам. Нагадаємо, у суботу через аварійне підвищення тиску в системі газопостачання в деяких квартирах стався витік газу.
Всі дні населення даного мікрорайону зверталося до відділу із питаннями, коли буде відновлене газопостачання. Спеціалісти нашого відділу пояснюють, що для того, щоб підключити в оселях 100% газопостачання, потрібно попасти в кожну квартиру по стояку газопостачання і зробити обстеження. Останні дані, які нам надав міськгаз на 15 годину, на 5 квітня, Складає непідключених осель 564, а підключено 1376.
У зв'язку з потеплінням кременчужани останні дні задаються ще одним питанням, а саме, коли відключать централізоване опалення.
Такі дзвіночки до нас надходять. На черговій апаратній нараді, це в понеділок, міський голова поставив завдання управління житлового комунального господарства відслідковувати середньодобову температуру зовнішнього повітря. І відповідно до законодавства, якщо така температура буде складати не менше 8 градусів середньодобова в період 3 днів, можливо впровадити в дію розпорядження міського голови про закінчення опалювального періоду. Це 7 квітня, зупинення опалення по місту Кременчуку.
Керівник служби допомоги мера Юрій Войтенко наголошує, з будь-яких питань стосовно водозабезпечення, теплопостачання, стану доріг, пільгового переїзду, безпритульних тварин тощо варто звертатися за номером 1563. Повідомити про проблему можна також у Фейсбуці на спеціальній сторінці служби допомоги мера. І працівники відділу проконсультують вас і оперативно нададуть допомогу.
Міський голова Віталій Малецький провів зустріч з керівниками комунальних закладів та установ, підпорядкованих управлінню культури і туризму, відділу фізичної культури і спорту та управлінню у справах сім'ї, дітей та молоді. Обговорили питання проведення у Кременчуці двомісячника чистоти і порядку та загальноміського суботника. Керівники вищезазначених управлінь доповіли, що роботи в рамках двомісячника чистоти та порядку вже розпочаті. За словами начальника відділу фізичної культури і спорту Олександра Мазура, 8 підпорядкованих відділу закладів активно включилися у роботу. Прибираються закріплені за ними і прилеглі території. Визначений обсяг робіт, які планують виконати у період двомісячника і загальноміського суботника. Зокрема, висадка зелених насаджень, порядкування спортивних майданчиків, ремонт огороджень та зруйнованих металоконструкцій. Керівник управління культури та туризму Володимир Кондрашов поінформував, що біля всіх комунальних закладів галузі культури планується провести благоустрій території, побілувати дерева та бордюри, привести до ладу фасади та упорядкувати газони. Переглянули присутні і фотофакти благоустрою територій. Мер міста Віталій Малецький запропонував долучати до робіт самих вихованців цих закладів.
Максимально вовлечь в этот процесс детей, родителей, активистов общественных, которые живут в этом дворе, вот тех людей, которые ранее не привлекались к этим работам. Они придут со своими идеями, со своим неформальным видением.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою працювала постійна депутатська комісія обласної ради з питань освіти, культури і науки. У роботі комісії брали участь перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод та заступник голови облради Анатолій Ханко, депутати, секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко, представники громадськості.
Члени комісії ознайомилися з матеріально-технічною базою ліцею, поспілкувалися з курсантами навчального закладу, з вихователями та викладачами. Підсумок: начальник ліцею Володимир Марченко працюватиме на своїй посаді до закінчення контракту. До штату закладу введуть дві додаткові посади, щоб посилити національно-патріотичне виховання молоді.
За останні 3 роки у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою побувала не одна комісія з області та столиці. Перевіряли діяльність навчального закладу та його керівника різні служби. Цього разу ознайомитися з ситуацією у ліцеї приїхали депутати постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, культури і науки. Громадські активісти стверджували, що ліцей останнім часом перебуває у занепаді, а його керівник не на своєму місці. Члени депутатської комісії оглянули матеріально-технічну базу навчального закладу, поспілкувалися з вихованцями та викладачами, з батьками курсантів, заслухали висновки та рекомендації, зроблені комісією Департаменту освіти Полтавської облдержадміністрації. До речі, згідно з останніми, незначні порушення, виявлені під час перевірок, вже усунуті, і претензій, принаймні до навчального процесу, харчування вихованців немає.
На сьогоднішній день те, що стосується документації, все в порядку. Те, що стосується зберігання продуктів харчування, термінів зберігання, температурного режиму, порушень не виявлено. От, що стосується наявності необхідного обладнання холодильного і технологічного для дотримання технологічного процесу, також достатньо, тобто ніяких режимних моментів, таких порушень немає.
Всі недоліки, які кожна комісія знаходить, ми їх стараємося вирішувати. Зараз зміни до статуту внесені. Зараз ми зараз бажаємо, штат буде, посади приведені у відповідність.
Підтримали керівника навчального закладу і представники батьківського комітету ліцею.
Претензий у нас нет. Дети довольны, все. У меня сын с детства мечтал быть военнослужащим. Все, я поступил. Это мнение второго курса. Я от имени родителей второго курса.
Щоправда, проблем у ліцеї вистачає. Це і непристосовані для нормального відпочинку спальні місця курсантів, і замала кількість душових кабін, і недобудований третій поверх приміщення, і відсутність такої необхідної спортивної зали. Саме над цим та над удосконаленням виховної і профорієнтаційної роботи варто, на думку депутатів, працювати керівництву ліцею. Тож члени депутатської комісії поки що не ініціювали зміщення начальника ліцею Валерія Марченка із займаної посади.
І я особисто на сьогодні не бачу підстав для того, щоб обласна рада розривала достроково контракт із вами як керівником даного закладу. Разом з тим, я бачу на сьогодні цілий ряд тих заходів, які повинні першочергово ми довести до вас спільно з департаментом освіти, встановити конкретні терміни щодо усунення даних заходів.
Іншу думку висловив заступник голови обласної ради Анатолій Ханко. Він виступив з пропозицією достроково розірвати контракт з Валерієм Марченком.
Моя точка зору, такі навчальні заклади повинні максимально бути, в них повинні бути хлопці, які пройшли офіцери В зону так званої АТО, а це російсько-української війни. На жаль, ці прапорці, там от Росія, всякі шеврони російські, не способствують до патріотизму. Тому от совдепівський радянський дух тут відчувається в мене. Тому, Сергій Миколаївич, прохання моє поставити все-таки на голосування цієї комісії про дострокове розірвання контракту.
Але члени комісії цю пропозицію не підтримали. А ось за ідею посилити національно-патріотичне виховання курсантів за рахунок введення двох додаткових посад проголосували більшістю. Своїми думками з приводу діяльності ліцею поділився і перший заступник голови обласної ради Євгеній Холод.
Я уважно вислухав обидві сторони конфлікту, і тих працівників, які були до, і тих, які зараз працюють. Що повинен сказати? Повинен сказати, що керівництву ліцею потрібно більше приділяти увагу зміцненню матеріально-технічної бази. Це по-перше, і по-друге, все-таки створювати належні побутові умови для вихованців. Тому що ми за цим усім розбратом забули одне, ради чого це все створювалося. Ради того створювалося, що ті ліцеїсти, які тут навчаються, повинні вийти звідсіля, і найкращий показник – це коли 100% ліцеїстів поступили до вищих навчальних закладів. Оце я буду розуміти, оце буде належна оцінка і керівництву ліцею, і педагогічному колективу.
Сьогодні кременчужанин Костянтин Кууск перевірив на доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями Крюківський районний суд. Він це зробив не просто так. Цієї п'ятниці до нього звернувся інвалід першої групи, у якого виникли проблеми з доступом до цієї будівлі. Про результати перевірки дивіться далі.
1 апреля в пятницу в нашу организацию обратился Сергей Литвишко, инвалид первой группы, о том, чтобы мы подошли в Крюковский районный суд и попросили, чтобы они устранили некоторые недостатки.
За результатами перевірки, будівля суду є частково доступною для людей з інвалідністю. Перед входом збудований пандус, але він не має перил. Також підйому заважає водостічна труба. Але проблема не лише у пандусі, є й інші недоліки.
Санузел то рекомендуется как модернизировать, чтобы им могли пользоваться и люди с ограниченными физическими способностями. Там достаточно только добавить поручни по бокам, то чтобы он мог пересаживаться с инвалидной коляски. И рекомендую также само поставить звонок, если вдруг инвалидная коляска отъедет, к примеру, к умывальнику.
Законом передбачені норми встановлення пандусів та інших об'єктів, щоб забезпечити повний доступ для людей з обмеженими фізичними можливостями. За словами Костянтина, керівництво суду адекватно відреагувало на зауваження.
Они пообещали устранить неполадки и сделать здание суда доступным для всех людей, независимо от физического состояния. Пообещали, что также ж оборудуют зону парковки с соответствующими значками дорожными для парковки людей с инвалидностью.
Тимчасово виконуюча обов'язки керівника апарату суду Оксана Заїченко розказала нам, як планується вирішити проблему.
Ми звернемось до територіального управління Державної судової адміністрації Полтавської області для того, щоб забезпечила здійснення тих недоліків, які були виявлені при обстеженні нашого суду. Тому ми тільки даним шляхом можемо вирішити всі необхідні питання.
Після зйомок сюжету нам зателефонував Костянтин та повідомив, що з ним зв'язалися представники Державної судової адміністрації Полтавської області та пообіцяли виправити всі несправності за 2 тижні.
Двічі на рік автомобілісти змінюють шини на колесах. Навесні водії задаються питанням, коли саме переходити на літню гуму та як обрати якісну. Відповіді на ці та інші питання дізнаєтеся із нашого сюжету.
Зима позаду, а разом з нею минуло і ожеледиця зі снігом. Наразі на дворі плюс 15 градусів. І це значить, що настав час змінювати зимові шини на літні. Однак деякі водії вважають, що ще зарано перевзувати свій автомобіль.
У меня внесезонка стоит. По деньгам это хорошо. 15-е колесо дорогое.
Професіонали з такою думкою водіїв не погоджуються. Вони рекомендують автомобілістам не гаяти часу і якнайскоріше зняти з коліс зимову гуму і поставити літню.
Уже потеплело и рекомендуется менять шину, когда среднесуточная температура выше 7 градусов. На летнюю резину стоит переходить, потому что идет больше износ зимней резины в теплое время и увеличится тормозной путь.
У теплу погоду на зимових шинах їздити небезпечно, наголошують фахівці, адже зимова гума швидше зношується і це може призвести до аварійної ситуації на дорозі.
Идет размягчение резины, и устойчивость машины на горячем полотне, на асфальте идет меньше.
Володимир, менеджер з продажу шин, надає поради, на що потрібно звернути увагу при виборі літньої гуми.
При выборе летней резины стоит обращать внимание на протектор, ну и состав резины. То есть протектор идет направленный, асимметрия, ну и есть еще симметрия как разновидность. Асимметрия считается самым выгодным протектором на трассе, дающим полную возможность контроля машины.
За словами фахівця, обирати краще імпортний варіант. Ці шини, звичайно, дорожчі, однак вони якісніші.
Если брать наш рынок производителей по СНГ, то это в районе, ну, в зависимости от типа размера, в районе до 800-900 гривен. Если же импорт, ну, это идет свыше 1000, как показывает практика, на трассе при большой скорости, когда случаются экстренные случаи, нужно вовремя затормозить, чтобы не случилось ДТП, то импортная резина показывает свое преимущество.
Чи перевзувати свій автомобіль чи ні – особиста справа кожного водія. Втім, пам'ятайте, що від вашого вибору залежить ваша безпека та безпека інших громадян.
У вітрині читального залу Кременчуцької бібліотечної системи для дорослих відкрилася виставка картин художниці-аматорки Оксани Романцової. Тож відтепер завітати до бібліотеки можна не лише аби почитати, а ще й переглянути роботи художниці-майстрині.
Чи можна побачити картини в царині книг, бібліотеці, якщо це не ілюстрації до літературних творів? Можна. Це дійсність відділу читального залу Кременчуцької бібліотечної системи для дорослих. Реалії сучасного життя спонукають бібліотекарів до запровадження нових цікавих форм роботи з користувачами. Це і читаючий тролейбус, творча імпреза, соціокультурні заходи, ігрові майданчики, майстер-класи. Творчі пошуки спрямовані на те, щоб зацікавити читачів. На цей раз увагу кременчужан вирішили привернути картинами. Притому виставкову естафету розпочали художніми доробками аматорів.
Оксана Романцова є користувачкою відділу читального залу. І ми знали віддавна, що вона гарно малює. І коли в її доробку з'явилися такі гарні картини, вона ділилася цим усім з нами. І ми запропонували естафету відкрити молодих художників, в доробку яких є цікаві картини, і вона погодилася.
Наразі Оксана – студентка педагогічного університету, а малювати почала ще маленькою дівчинкою. Творчість для художниці, в першу чергу, це позитивні емоції, чудовий антидепресант, а також самовираження та неабияке задоволення.
Для меня это занятие, которое меня приводит в душевное равновесие. То есть, если мне грустно, я беру краски, рисую. Или если я хочу порадовать кого-то из своих близких, то есть сделать подарок кому-то, я тоже беру в руки краски и рисую.
Дівчині подобається малювати природу, натюрморти, портрети. Роботи виходять яскраві, барвисті. Як приклад, україночка у бібліотечній вітрині.
Мне кажется, это типичный образ вообще украинки, такой собирательный, это какая-то красавица, черноволоса, <laughs> черноброва. Ну, в общем, это никто конкретно, это, в общем, образ девушки в целом.
Ідею виставити власні картини у вітрині бібліотеки художниця сприйняла на ура, адже це гарна нагода подарувати гарний настрій будь-кому. Тож навіть коли робочий день закінчено і бібліотека зачинена, виставлені роботи реально додають яскравих фарб у наше життя.
Ви встигли пообідати гарячим? Якщо так, то все зроблено правильно. Адже сьогодні у світі відзначається Міжнародний день супу. Існує тисячі видів цієї страви. Наші журналісти поділяться з вами цікавим, пісним, корисним та легким у приготуванні рецептом першої страви.
Перша страва – це невід'ємна частина людського раціону. Вона потрібна для нормальної життєдіяльності. Сьогодні, у Міжнародний день супу, ми будемо готувати саме його. Перші супи виникли ще у першому столітті до нашої ери і зробили такий перший суп саме у стародавній Азії. Раніше, якщо у родині не готувався суп, вважалося, що ця сім'я є бідною. А лікарі ще й досі прописують хворим людям суп або якийсь легкий бульйон.
Сегодня мы как раз будем готовить суп. Суп минестроне, итальянский овощной суп. Как раз пост, и мы будем его готовить постным. Поэтому мы взяли все необходимые для этого ингредиенты и будем их готовить.
І без картоплі суп, так?
Суп без картошки, кстати, тоже диетический. Да. Для начала нарежем лук.
Угу. Давайте це перекладу поки що сюди. Як його різати?
Лук режем полукольцами.
Ось так?
Да, режем напополам.
Угу.
На сковородку нальем оливкового масла.
Угу.
Потом его разогреем вместе с луком.
Угу.
Туда отправляем лук и чеснок. Чеснок придаст запаха. Давайте.
Угу. А як різати?
Его нужно раздавить. Мы его раздавим, вот так, да, плашмя нож.
Ага, ось так.
Давим, давим сильнее, чем сильнее, тем лучше. Раздавим. Нам нужны стебли сельдерея. Да, я думаю, будет достаточно даже. Какой запах.
Угу. Такий свіжий.
Отличный, да. Да, ну, попробуйте один, если не хватит, то да, так, только тоже маленькими.
Угу. Ось так його?
Тоже поджаренный лук. Поджаренный лук. Это все бросаем. А теперь вот эти овощи. Брюссельскую капусту, цветную капусту, спаржевую фасоль. Забрасываем в нашу морковку.
Угу.
Чуть-чуть тоже припускаем. И да, кидаем все, да.
Все, все.
Все туда. Отлично. И немного горячей воды туда. Давайте попробуем. Открываем. И где-то, чтобы оно его чуть-чуть прикрыло. Отлично. Все, отправляем тушиться. Мы дополним его соусом песто. Соус песто делаем из базилика, оливкового масла, кедровых орехов и должен еще лежать сыр пармезан, но так как пост, мы не положим сыр пармезан, хотя это тоже такой аромат. Вот. И вот мы буквально немного.
Синоптики завтра впродовж дня обіцяють малохмарну погоду, втім без опадів. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 10, плюс 16. У будь-який зручний для вас час дивіться нас в Ютубі та о 21:10 щодня на телеканалі Лтава. На сьогодні це все. Бувайте!